Хай з вами знову я Айсер, сьогодні у нас буде відео, де я буду робити своїм друзям бравлі челенджі, як MrBeast, і хто виграє, получить тисячу намальованих гемів. А поки що я купляю міфічний скін на Хенка по скидці вісімдесят п'ять відсотків і забираю цього бичка Хенка. Ну а так, ставте лайки, підписуйтесь, ми починаємо. Значить, перший заходьте в круг, і хто перший вибуде, той програє. Ну що, поки що все йде нормально. Rox бере Макс, а А ні, Rox бере Гейла, а Джоан, Карлос, ну файковий, звісно, бере Макс. Тенсай два два вісім. Поки що метеорит, о, нарешті метеорит падає на них, але вони ще живуть. Тому чекаємо, поки хтось. О, все, Rox вийшов. Але дограємо до кінця, я ще на них метеорити. Тому фейк Джоан Карлос один, Rox нуль. Ну давайте вже догравайте собі. Rox вже признає, що він вийшов. Кидає пін, ну і все, ми дограли. І зараз буде другий іспит. Діс, і вони починають гонку. Rox, що ти робиш? Навіщо тобі Нані? Це гонка. Звісно, фейк Джоан знову виграє. Rox, ну ти, звісно, геній. Напевно, він думав, що він облетить на цьому, але у нього не вийшло. І так все, Мортіс виграє. Тому фейк Джоан. От два, Rox нуль. Так, і ще один челендж, тому тут всі знають, що треба робити, тому зараз даємо їм ульту і починаємо. Так, Леона, ховайтесь. Я бачу, що ти багач, давай. Так, раз, два. Та ти ще кона випускаєш, думаєш, я на це поведусь. Один, два, три, ой, чотири, п'ять, я йду шукати. Не попав. Так, а, от ти був, я міг в нього попасти. Рівну гіпер юзати не буду, тож це було нечесно. Давай ще Rox набивай ульту. Та що з інтернетом сьогодні? А, це його клони, думав, це він справжній ходить. Так, опа. Та знов не попав. А, він в тих самих кущах, ок. Десь Rox, виходь. Ой, я вгадав. Що ти злишся? Я вгадав просто. Я не знав, що ти там сидиш. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Хтось виходьте з цих кущів. Ні, ну знов Rox. Так, ми за кадр вирішили, що Роксу даємо один бал. Так, Роксу ми дали один бал, щоб було як чесно, то він ще ні одного не виграв, і за останній челендж получає чотири бали. І хто зараз виграє, получить тисячу намальованих гемів. У мене є Фенрір Блас, Омнісента Колет, вона якась Олдова. Напевно, нам не більше буде, як то, що на Олдова. Ну давайте, давайте, хто ж виграє, подивимось. Поки що вони показують свої ефекти. Так, наб'ємо на вас ульту, щоб було легше. Тому що Джоан любить битися, коли я його вибив... коли він вибуває, тому краще наб'ємо ульту. Я не попав гаджетом. Ну все, виходить, Rox, напевно, виграв. Я потім зараз перерахую бали і скажу. Завдяки останньому челенджу Rox затащив і получає тисячу намальованих гемів. От таке тудукс. Ну все, це було все відео.